Продати свої іграшки і заробити кошти на дрон для Збройних сил України. Таку мету мають діти із п'ятдесят п'ятого мікрорайону Луцька. До десятка школярів майже щодня виходять на вулицю зі своїм товаром і табличкою про збір коштів.
Наша ціль тридцять тисяч гривень. Ем, Ми хочемо, щоб Україна побистріше виграла і щоб війна побистріше закінчилась.
Брати Микола і Павло Лис розповідають, батьки знають, чим вони займаються, підтримують і дозволяють продавати іграшки.
З дому я взяв приблизно двадцять іграшок. Е, більшість ще не продали. Е, берем ще ігри, беру іграшки не тільки я, а й мої друзі. Я брав бейблейди е, та мі- в основному м'які іграшки. Були ще пазли і, і так далі.
І що у вас цікавого є?
У нас є іграшки та браслети.
Купила браслет, побачила, що гроші збирають для З С У.
Разом з хлопцями до збору коштів долучилася десятирічна Софія. Вона приїхала до Луцька з Хмельницької області під час повномасштабної війни.
Плету браслети. В мене я купила для нас всіх резинки, і в мене дуже багато резинок, і почти всі витратили. Я наплела вже десь п'ятдесят браслетів. Мене навчила сестра, і мені подобається це заняття. Я живу через дорогу, мене пускають батьки, вони знають про це.
Вибирайте, які хочете.
Який підійде?
На, Валя, тобі мілий.
Не знаю, вам, напевно, якийсь зелений такий. Це все?
Давай.
Лучанка Ірина також купила у дітей браслет, каже, таку ініціативу побачила вперше.
Неважно, чиї це діти і де б вони не були, біля таких діток завжди хочеться зупинитися і взяти хоч щось. М, е, Така маленька допомога, ніби з їхньої сторони, і свого роду включені і ми. Якось так. Кожен допомагає на своєму фронті, де може, як може, скільки може, але обминути таких діток просто неможливо.
Нас дуже багато казали, що не вийде, але ми робимо і доберемося до мрії нашої.
Найстарший із дітей, тринадцятирічний Павло Лис, розповів, вже вдалося зібрати двадцять тисяч гривень. Каже, ще десять і гроші відправлять у благодійний фонд Сергія Притули, аби там придбали дрон для військових. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.